Отож, земля нинішньої Хмельниччини була в епіцентрі тогочасних подій, як прикордонна смуга імперії. Тут зріли децентралізовані рухи, підігріті і Першою світовою війною, і громадянською. І формування на цій території націоналізованого військового полку було теж закономірне, як і те, що очолив його Павло Скоропадський, нащадок козацького роду, воєначальник, високоосвічена на той час людина з прогресивними поглядами. Він серед тих патріотів, котрі опинилися на вершині національного визвольного руху початку ХХ століття.
Загалом лютнева революція сімнадцятого року, вона не тільки зруйнувала Російську імперію як таку, як унітарну державу, але й надала дуже великий потужний поштовх до, для розвитку національних рухів. Цей процес не міг не зачепити е, величезні військові маси, що на той час перебували на землях Волині та Поділля, які зараз входять у адміністративні межі Хмельницької області. В арміях, корпусах, дивізіях та полках постають українські військові громади, ради та, та організації, які вимагали призначення своїх командирів та створення українських частин. Фактично, такий рух охопив більшість військових підрозділів російської армії, де служили українці.
Через кілька місяців після лютневої революції сімнадцятого року головнокомандуючий російською армією Корнілов видає наказ про українізацію окремих частин, бо не реагувати на проукраїнські настрої у війську імперії означало просто не помічати міну сповільненої дії. Для реорганізації військового корпусу, який складався з українців, Павло Скоропадський відводить армійців від Збруча до Меджибожа. Там розбивають навчальний полігон для перепідготовки солдатів та командирів.
Наприкінці вересня сімнадцятого року корпус фактично завершив вже організацію і одержав нову назву – Перший український корпус. Та свої власні вже українські відзнаки – це барчики з жовтими смугами на блакитному тлі.
Першою військовою операцією, в якій взяв участь український корпус, став захист Української Народної Республіки від більшовиків. Фактично, військовий корпус Павла Скоропадського – це перший боєздатний армійський підрозділ Української держави новітнього часу. Любов Тімкова, Володимир Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.